Вінчу вам, аби не впало, щастя, здоров'я проростало. Вінчу вам, аби сте не мали жури, аби вам ся несли кури, аби вам ся кланяли на каждому кроці. Дай Бог вам у новому році.
И вы знаете, есть уникальная возможность, потому что этот фестиваль уже традиционный для Иршавской земли. И здесь, насколько я знаю, я уже уверен в том, что у нас действительно творческие как дети, так и взрослые. И сегодня на этом фестивале покажут свое мастерство те коллективы, которые сегодня так представлены в таких красивых костюмах. Что хочется
Я щиро вдячний всім тим керівникам гуртків і колективів, які сьогодні привели своїх вихованців сюди, на цю площу Іршави. Подякувати їм за те, що ви підтримуєте ці традиції, той етнос, яким багата сьогодні наша Іршавщина і вся Україна.
Що у 89-му році, коли пройшов перший такий фестиваль у колишньому приміщенні кінотеатру, ще ніде в області таких заходів не проводилося. Тому це, я з певненістю говорю, найстаріший і найдосвідченіший фестиваль фольклорних і новорічно-різдвяних колядницьких колективів.
Я...
Іршавська міська рада щиро вітає всіх учасників і гостей міста з святом. Бажаємо всім щастя, здоров'я, мирного неба і процвітання. Христос ся рождає!
Являється особо християнським праздником. Я щиро всіх вас поздравляю, бетлегемів наших іршавських і цілого нашого Іршавського району, і всіх учасників.
Сієм, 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 посіваєм, щастя усім ми бажаєм. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, посіваєм кожній хаті, будьте радісні й багаті.
Двері відчиняйте, благословіть колядувати, слава Богу, мир цій хаті!
Добрий день вам, люди добрі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті
Мабуть, як би йому ім'я дати, дали йому Ісус Христосочок, Божа мати зраділа, Божа мати зраділа.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сонця правда, і тебе відійти слово соте Востока, Господи, слава Тебе.
Каждый може знати ім'я Марія му мати. Мы вступаєме в новый 2016 рік після народження Сина Божого. Всі ці дійства, які зв'язані, вони є якраз пришествієм Сина Богочоловіка. Цей народ, традиція, коляды — це тільки прославлення Господа, який родився в яслях Віфлеємських. Я від імені Святої нашої Матері Церкви хочу всіх привітати вас сьогодні, учасників цього дійства.
Салаше, салаше, радуйме ся, радуйме ся, веселім ся, такого, такого, що нам Бог нам добро віддав, що село Віфлеємі Христос народив, ангели співали, най вознаймовали.
Середенько! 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 Щастя віку! Квітко! Пречистий!
Ясну зорю, зорю вивав Ісуса несучи. Не лякайся, Божа мати, то ангельський глас. Прийми дитя, дитя народжене, на руки від нас. Вона йшла до одної ковальні, просилася вона на ніч до коваля. Встань, горі, газдо Василю, встань, горі, сідає собі колядувати всім домі.